Хто не вірить, пишіть мені в особисті, я вам е, присягаюсь, це все правда. І я дуже дякую Богу, я дякую вам. Я завжди хотів зайти на ефір вам подякувати особисто, але я дуже хвилююся і такий емоційний. Боже, я тобі дякую за цей шанс, тому що я грішний, але моя дружина, вона, вона мухи не обідить, і вона реально заслуговує на життя. І ти нашу молитву почув і, і, і поміг їй. І зараз, чому я кажу, що в мене тільки дві хвилинки, бо я йду дружину зустрічати, вона їде за кордон, вона себе почуває прекрасно, вона стала красивіша навіть. Е, Візуально, вона, вона до хвороби така гарна не була. І зараз вона їде з Німеччини, повертається, і дасть Бог зараз вони благополучно доїдуть, я їй маю зустріти там сумки допомогти нести. Боже, я тобі дякую, Боже, прости мене за все. І я тобі дуже дякую, Боже. І вам дякую, що ви так гарно молилися.
Я скажу, знаєш що, друже, дякую, що ти піднявся, я скажу більше. Я тебе чекав. Я вірю, що Господь мені відкрив це. Недавно, десь, е, може, тиждень назад, е, мені Господь про тебе нагадав. А ти помниш, пам'ятаєш, ти молився за цю людину? Я думав, коли ви прийдете. Серйозно, я вам кажу правду. Я про вас думав.
Дякую вам. Зараз я відключаюся, іду зустрічати жінку.